Пригадуєте знамениті шпалери з Windows X P, той сонячний зелений пагорб із блакитним небом? Навіть якщо ви ніколи не працювали зі старими версіями операційної системи від Microsoft, ця картинка під назвою «Безтурботність» міцно закарбувалася в колективній пам'яті людства. У двотисячні роки її щодня бачив перед собою понад мільярд користувачів комп'ютерів у всьому світі. Історія безтурботності добре відома. Фотографа Чарльза Оріорда щедро винагородили. Він отримав рекордні сто тисяч доларів, а сам знімок став центральною частиною рекламної кампанії вартістю понад двісті мільйонів. Мистецтвознавці писали захоплені есе про композиційну досконалість цього кадру, а фанати навіть здійснювали паломництво до місця зйомки, аби побачити легендарний пагорб на власні очі. Але був ще один знімок, який багато хто з користувачів Windows X P обирав замість безтурботності, коли та набридала. Йдеться про заворожливу лісову стежку з жовто-багряним осіннім листям. Ці шпалери називалися просто «Осінь». І на відміну від безтурботності, про цю фотографію не знали майже нічого – ані автора, ані місця зйомки, ані історії створення. Коли Windows X P канула в лету, то осінь зникла разом із нею, залишивши після себе лише згадку, яка мучила багатьох шанувальників. Сьогодні ми поговоримо про це, а поки що не забудьте підписатися, це новий канал нашої команди, і ми обіцяємо, що тут буде цікаво. Допитливий репортер і початок тринадцятирічної Одіссеї. Ця дивовижна історія розпочалася дві тисячі шостого року, коли відомий журналіст Нік Тошес, зірка популярного американського журналу Vanity Fair, отримав свій відремонтований ноутбук. Стандартні шпалери йому швидко набридли, і він попросив адміністратора встановити щось інше. Після кількох клацань мишею екран прикрасила барвиста осіння алея. Знаєте, це відчуття, коли ви дивитеся на щось, що бачили вже сотні разів, але раптом помічаєте нові деталі. Саме це сталося з Тошесом. Він уважніше придивився до знімка і вперше звернув увагу на загадкову споруду в кінці стежини, чи то хатинку, чи то стару комору. Сама місцевість здавалася йому дивно знайомою, наче він колись там бував. І тут у журналіста виникло просте запитання, яке згодом перетворилося на багаторічну детективну історію. А хто, власне, зробив цю фотографію? І де саме? Для Тошеса, який спеціалізувався на складних розслідуваннях, від пошуків опіумних притонів до інтерв'ю з ватажками мафії, це мало бути елементарним завданням, незважаючи на репутацію одного з найвправніших журналістів-розслідувачів, який якось навіть отримав докторський ступінь від Ватикану заради доступу до секретних архівів, він і гадки не мав, що пошуки відповіді затягнуться на роки.
Команда ентузіастів і перші кроки розслідування. Спершу Тошес вдався до очевидних кроків, перевірив властивості файлу, лише шістдесят п'ять кілобайтів, жодної корисної інформації, та пошукав назву в Google. Безрезультатно. Інтернет зберігав мовчання щодо другої за популярністю шпалери Windows у світі. Заінтригований, Тошес залучив колеги з Vanity Fair, видання знаного своїми гучними розслідуваннями, від викриття мотивів війни в Іраку до розкриття особи інформатора «Глибока глотка» у скандалі Вотергейт. Так народилася самопроголошена команда осені, група фотографів, редакторів та комп'ютерних спеціалістів, захоплених загадкою. Місяцями вони вивчали цифрові архіви, аналізували метадані, до пікселя розглядали збільшені фрагменти знімка в надії визначити геолокацію, перебирали різні варіанти. Зрештою, колеги Тошеса дійшли висновку, що найімовірніше це не фотографія взагалі, а комп'ютерна графіка, тому й автора знайти неможливо. Усіх, крім самого Ніка, ця теорія влаштовувала. Він відчував, тут щось не так. Відчайдушні листи та несподівана реакція Microsoft. У розпачі журналіст розіслав листи всім, хто теоретично міг би щось знати – фотографам, архівістам, просто знайомим. Одне з таких посилань вирушило до самої Microsoft, щоправда, з невеличкою хитрістю. Тошес назвався спеціалістом із дослідження впливу шпалер на продуктивність користувачів і заявив, що готує статтю про психологічний вплив осені. Більшість адресантів або не відповідали, або ввічливо цікавилися психічним здоров'ям Тошеса, який з якогось дива одержимо шукає автора старезних шпалер. Однак реакція Microsoft виявилася несподіваною. Представник компанії перепросив і повідомив, що розкрити особу фотографа вони не можуть. Це здивувало команду осені ще більше. Чому корпорація приховує ім'я автора зображення п'ятирічної давнини? Може, у них виник якийсь юридичний конфлікт? Чи, можливо, Microsoft сама не знає, звідки взялася ця фотографія? Або це справді комп'ютерна графіка і вони не хочуть у цьому зізнаватися? Московська хибна стежка і лист до Білла Гейтса. Несподіваний поворот стався, коли колеги Тошеса випадково натрапили на схожий знімок на маловідомому інтернет-сайті. Там він фігурував під назвою «Ніжна осінь». Адміністрація порталу відповіла, що отримує такі зображення від партнерів і не знає їхнього походження, але припускає, здається, це Московський ботанічний сад. Команда кинулася досліджувати цей напрямок, порівнюючи форми дерев, кущів, огорож та стежок російського ботсаду з кадром. Зрештою, вони впевнилися, це хибний слід. Ситуація видалася безнадійною. Інтернет-детектив, який розкривав найтаємничіші справи, не міг з'ясувати походження картинки, яку щодня бачили мільйони людей.
У відчаї Тошес вирішив вдатися до абсурдного кроку – написати безпосередньо Білові Гейтсу, співзасновнику Microsoft. Звісно, відповіді від мільярдера він не отримав. Але за певний час Тошес пригадав, що Гейтс володіє одним із найбільших фотобанків світу – Корбіс, із понад сімдесятьма мільйонами зображень. З надією журналіст звернувся до помічників Гейтса і паралельно почав власноруч переглядати тисячі фотографій із назвою «Осінь» у цьому величезному архіві. Прорив у розслідуванні та нова загадка. І ось нарешті перший промінь надії. Тошес знайшов у Корбіс фото під назвою «Осіннє листя, що падає на дорогу». Сучасні цифрові архіви зазвичай містять вичерпну інформацію про знімки, тож Нік із тремтінням покручував сторінку вниз, щоб знайти лише дату зйомки – жовтень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Жодних інших даних. Тим часом листування з оточенням Гейтса дало несподівані плоди. Помічник мільярдера коротко повідомив: фото зроблено в Кембелвілі, провінція Онтаріо, Канада. Нарешті, хоч якийсь конкретний слід. Тошес тижнями блукав віртуальними вуличками канадського містечка у Google Maps, розсилав листи місцевим жителям, історичним товариствам, власникам барів, ріелторам. Ніхто не впізнав місцевості на фотографії. Однак знайшовся той, хто знав ім'я фотографа – Енн Шнайдер. Колега Тошеса через свої контакти у Корбі з'ясувала: людину, яку вони шукали понад рік, звуть Пітер Бурен. Зустріч із автором «Осені» та несподіваний поворот. Тошес не гаяв часу і відразу зателефонував фотографу. Заінтригований Бурен погодився поспілкуватися, вислухав історію багатомісячного розслідування і приголомшив журналіста зізнанням. Він сам не пам'ятає точно, де зробив цей знімок. Єдиною зачіпкою було те, що Бурен у той період зазвичай фотографував у радіусі приблизно ста кілометрів від свого дому. Тошес умовив фотографа спробувати відновити маршрути своїх давніх подорожей і пошукати це загадкове місце. Дні минали безрезультатно, коли раптом прийшов лист від місцевої краєзнавиці Джейн Ірвін. Жінка, яка знала кожен куточок округи, вже десять років не виходила з дому, але писала: «Ця алея здається мені знайомою. Судячи зі старої огорожі та сірої комори, це, ймовірно, стежка, що веде до садиби Гаррісів на півдні». Пітер Бурен негайно вирушив за вказаним напрямком, і вже того вечора сталося неймовірне. Він знайшов місце з фотографії, яке шукали понад рік. Друге зникнення осені та народна кампанія. Здавалося б, загадку розв'язано, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році історія отримала несподіване продовження. Користувач Reddit на ім'я Наям Омарші, відчуваючи ностальгію за шпалерами, які стояли на комп'ютері його батька в дитинстві, вирішив знайти оригінал осені. Але перш ніж продовжити, пірнемо у тридцятисекундну ностальгію.
Ось якось так відчував себе й дослідник, що вирішив знайти втрачений оригінал. В інтернеті збереглися лише низькоякісні копії, фактично розмиті набори жовто-зелених пікселів. Завдяки попередньому розслідуванню Тошеса, Наям швидко знайшов контакти Пітера Бурена і написав йому емоційний лист про цінність цієї фотографії для нього та багатьох інших користувачів. Відповідь була короткою і прагматичною: без проблем. З вас сто доларів. Наям відмовився платити і звернувся до сучасних технологій, знайшов найкращу доступну версію, пропустив її через нейромережу і отримав відносно пристойну реконструкцію. Він поділився результатом на Reddit, викликавши змішану реакцію. Тисячі користувачів зраділи, але багато хто помітив, що відтворена версія суттєво відрізняється від оригіналу, адаптованого під маленькі екрани Windows X P. Народжена цим дискусія перетворилася на справжній громадянський рух. Користувачка під ніком Фуксоцид вирішила викупити офіційну версію у фотобанку Corbis і організувала збір коштів. Вона розраховувала, що за півроку вдасться зібрати бодай половину суми, хто ж зрештою заплатить за двадцятирічну картинку. Але магія осені спрацювала знову. Необхідну суму зібрали за один день. Чому звичайна фотографія стала культурною іконою? І це були не випадкові пожертви. Люди, які долучилися до збору, описували свій особистий емоційний зв'язок із цією фотографією. Хтось хотів повернути улюблені шпалери на комп'ютер своїх батьків, інші згадували, як осінь прикрашала їхній перший П К, на якому вони грали з друзями у перші відеоігри. Так, через п'ятнадцять років після початку розслідування інтернет-спільнота отримала доступ до оригінальної версії осені, знімка, за яким, як виявилося, тужили тисячі людей у всьому світі. І тут виникає цікавий парадокс. Безтурботність принесла своєму авторові сто тисяч доларів і світову славу. Її можна побачити де завгодно, від комп'ютерів у Білому домі до пульта керування північно-корейської електростанції. Але безтурботність стояла на комп'ютерах за замовчуванням, тоді як осінь користувачі обирали свідомо, вручну змінюючи шпалери. І при цьому Пітер Бурен отримав за свою фотографію лише сорок п'ять доларів, менше, ніж коштувала одна копія Windows X P. Автор іронічно зауважував, що цей знімок приніс йому хіба що славнозвісні п'ятнадцять хвилин слави, про які говорив Енді Воргол.
Але насправді його слава виявилася набагато тривалішою. Спочатку команда журналістів кілька років шукала автора знімка, потім намагалася встановити місце зйомки, а згодом ціла інтернет-спільнота реконструювала фотографію за допомогою нейромереж і організувала збір коштів, щоб легально придбати оригінал для загального доступу. Але справа не лише в естетичній цінності фотографії. За цим розслідуванням і народною любов'ю до звичайного знімка осінньої алеї стоїть щось глибше – ностальгія за моментами, за якими ця картинка асоціюється у свідомості людей. Осінь для багатьох стала символом безтурботного минулого, юності, перших романтичних стосунків, початку кар'єри. Вона нагадувала про простіші часи, коли світ здавався затишним, а майбутнє зрозумілішим. Деякі ентузіасти навіть їздили на це місце в канадській глибинці, стояли на тій самій стежці серед тих самих дерев, спостерігаючи, як жовте листя повільно опускається на землю. Вони здійснювали своєрідне паломництво до місця, яке хоча б ненадовго могло повернути їх у минуле, до моменту безтурботності, який ніби осіннє листя давно відлетів, залишивши після себе лише спогади і бажання знову відчути ті емоції. І в цьому, мабуть, справжня магія осені, у її здатності пробуджувати почуття, які, здавалося б, давно забуті, але продовжують жити десь глибоко всередині нас, чекаючи на свій час, щоб знову заявити про себе.